Так, ну що, друзі, всім привіт, всім доброго дня. Моє ім'я Володимир, і зараз я хотів би з вами поділитись торговою стратегією, як вона працює. Давайте прямо зараз я почну з цього, щоб ви вже побачили, що де і як, і якщо вам сподобається, тоді вже приступимо до співпраці. Добре, дивіться, для цього вам знадобиться, достатньо буде телефон, але я для зручності, для запису відео зараз використовую ноутбук і телефон, але всі основні дії я буду виконувати на телефоні. Добре, дивіться, обираю я час до 18:37, суму я обрав 1750 гривень, торгую я на реальному рахунку. Так, заходжу в угоду вниз на 1750 гривень і чекаю її завершення. Так, залишається 5 секунд. 3, 2, 1. Угода закривається в шикарний плюс. І вона мені приносить 3185 гривень прибутку. Добре, дивимося далі. І ще раз. Ще раз нагадую, я дивлюсь на ноутбуці тільки тому, що щоб удобніше було записувати відео. А так вам достатньо буде одного телефона. Так вам достатньо буде одного телефона. <clears throat> Так, добре. Обираю час до 18:39, натискаю вниз і так само заходжу на 1750 гривень. На 1750 гривень заходжу вниз. Давайте я трішечки, в принципі, розповім про себе, друзі. Зазвичай я заходжу в середньострокові угоди, та там, умовно, від 15 до 60 хвилин. Учасники каналу, такі більш активні люди, попросили мене опублікувати вам торгову стратегію, яка допоможе там новачкам або людям, в яких маленький капітал, набагато швидше, скажімо так, його збільшити. Його збільшити і отримати більші прибутки. Тому я полазив в інтернеті, подивився різні там іскусственні інтелекти, різні боти. Але конкретно на це, що я наткнувся, воно мене дуже здивувало. Я його доработав, опублікував в себе в каналі, і кожен бажаючий може цим користатись. 3, 2, 1. Супер, друзі! Плюс 3185 гривень. Опять отримав 3185 гривень. Чітка інструкція, що і як робити, вона у мене є в каналі, вона повністю безкоштовна. Ще раз я вам нагадую, що в своїх каналах я нічого ніде не продаю. Я нічого ніде не продаю, але це, що я знайшов, мені кажеться, що я должен ним якби поділитися. І я його саме адаптував під нашу команду, під те, як працюють наші люди. Тому якось так.
Якось так, друзі, працює воно дуже класно. Мені подобається, то есть, як сказати, угоди себе відпрацьовують гарно і все супер. Дивіться, для того, щоб отримати цю інструкцію, пиши мені плюсик. Далі створюєте аккаунт і просто працюєте. Просто працюєте далі. Як створити аккаунт, я вам зразу надішлю, і ви зможете все цим ділом користуватися, воно вам сподобається, я думаю, і ви будете на цьому непогано, непогано отримувати додатковий дохід. Чому б ні? Плюс, коли ви, да, створите аккаунт на торговій площадці, я вас додам в канал, де я ділюсь особисто своїми угодами середньостроковими. Також кожного дня ввечері ви зможете їх копіювати, повторювати також безкоштовно. Що мені буде з цього, я вже вам розповідав, друзі. Відео вище, над цим відео є вся інформація. Так, друзі, вирішив записати це відео і ще продовжити, записати більш детально, все більш детально і ще раз вам пояснити і, можливо, навіть щось показати. Дивіться, я записував це відео перед сесією, тому мені прийшлось завершити його завчасно, провести торгову сесію. І зараз я хочу продовжити вам дещо пояснити. Добре, дивіться, у мене зараз на балансі 653 тисячі гривень. Тобто ви згадайте, скільки було на початку відео, то було до сесії. Сесія у нас пройшла. І зараз у мене на балансі 653 тисячі гривень. Це дуже гарний результат. Він, як сказати, дуже серйозний. Зараз в цій частині екрану я покажу, як у нас, в принципі, проходила сесія, і наведу, да, там декілька вам прикладів. Добре, було написано, да, наприклад, готуємо актив євро-долар. Нашою задачею є зайти на платформу, зі списку активів обрати наш актив, отут в списку євро-долар, підготувати суму заздалегідь і чекати сигналу. Далі приходить наступне повідомлення вгору до 19:35. Тут, де час, обираємо до 19:35. Ну, це по прикладу я вам розповідаю. І далі тиснемо кнопку вгору. Далі, після того, коли угода завершилась, я скидаю плюс, ви також ставите там плюсики або лайки, якісь реакції. І далі я скидаю аналіз угоди. Після того, коли я скинув аналіз угоди, там скріншот з точкою входу, все гарно, красиво. Наступним етапом, да, я там розповідаю, чому і як ми зайшли в дану ситуацію. Якось так, друзі, в принципі.
І ось, в принципі, дивимося. Друга також ситуація була видана по активу євро-долар. Тобто ми так само зайшли на платформу, в списку вибрали актив євро-долар. Далі тут вгору до 20:00. Обрали час до 20:00, зайшли вгору, отримали плюсик. Далі поставили свою реакцію. Далі ми бачимо аналіз угоди. Шикарно вона себе відпрацювала. Чому конкретно ми в неї зайшли? І якось так. Якось так, друзі. Тому, якщо ви бажаєте, то ви під цим відео буде посилання на мене, тобто на мої особисті повідомлення. Пишете плюсик, вам прийде автоматичне повідомлення, як зареєструватися, як почати співпрацю. І ви отримаєте перше доступ до каналу, де я ділюсь своїми угодами, отримаєте доступ до академії, отримаєте доступ до цієї торгової стратегії, по якій я оце працюю. Ну, тобто, і все буде безкоштовно. Чому мені це вигідно, я вже розповідав. Тобто я отримую 3,5% з кожної прибуткової угоди. Чому платформі це вигідно? Тому що платформа отримує 18% з кожної прибуткової угоди. Якось так. На відео вище я все більш детально пояснював, тому можете ще його подивитися.